Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Росіяни зруйнували зо три десятки приватних будинків на Харківщині. У Куп'янському районі під масований обстріл потрапило село Григорівка. Щонайменше 60 прильотів зафіксували правоохоронці. Зруйновано 12 приватних будинків і ще півтора десятка хат пошкоджено в Чугуївському районі. Загалом за добу росіяни обстріляли 15 населених пунктів на кордоні Харківщини. За даними обласної військової адміністрації, минулося без поранених. А на Херсонщині ворожа артилерія обстріляла Херсонський та Бериславський райони. Є поранені, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Крім того, у селі Широка Балка місцевий житель під час робіт у полі наїхав на вибуховий пристрій і підірвався. Зараз він в лікарні. Три десятки авіаударів, 80 залпів з реактивних систем, три ракетні обстріли. Така активність ворожого вогню була впродовж 386-ї доби повномасштабного протистояння. Росіяни не припиняють штурмові дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Там провели 75 атак. І вдень і вночі триває героїчна оборона Бахмута. Відбиваючи штурми окупантів, наші захисники знищили в районі міста більше як дві сотні ворожих солдатів і ще з 300 поранили. Один з епізодів знешкодження ворогів біля Бахмута показали бійці сил спеціальних операцій. Своїм влучним вогнем вони знищили групу піхотинців. Під Авдіївкою воїни 59-ї бригади здійснили успішну атаку на позиції росіян, четверо з яких взяли в полон. Окрім цього, сили оборони спалили ворожий склад із боєкомплектом поблизу Маріуполя. Тож ворожі втрати на українській території зростатимуть ще більше. Ми сподіваємось, Генштаб щодоби інформує нас про те, скільки російських загарбників залишилося в нашій землі. На цю мить знищено вже понад 162 тисячі з половиною тисяч солдатів країни-терористки. Лише за минулу добу до цього списку додали 1040 ворожих вояк. На брухт наші воїни перетворили 12 танків, 11 панцерників, стільки ж артсистем, комплекс реактивного вогню та три засоби ППО загарбників. Сили оборони також знищили ворожий літак, 13 тактичних безпілотників і спалили 17 цистерн із пальним росіян.